Пане Романе, дуже розповсюдженою проблемою серед жінок, особливо після пологів чи у більш старшому віці, є проблема нетримання сечі. А скажіть, будь ласка, як спеціаліст, чи може в даному випадку допомогти пояс Miracle 2 при даній проблемі?
Ну, проблема є досить поширена і виникає внаслідок того, що м'язи тазового дна втрачають свою еластичність. Є декілька причин цьому. Перше – це порушення нервових центрів, коли людина переживає якийсь стрес, шок, і тоді якби імпульс не доходить, щоб зафіксувати м'язи. Є проблеми, як ви вже казали, це після пологів, стрімких або занадто тривалих, порушується ця еластичність. І найбільш поширена – це коли з віком втрачається просто, ну, самі м'язи, вони стають слабшими. І недостатньо сили, щоб замкнути і якби не випускати сечу. Miracle при цьому буде дуже ефективно допомагати, тому що він вирішує зразу дві проблеми. Перше – це імпульс. Навіть якщо людина після стресу, цей імпульс, він губиться, він стає слабкий. З допомогою міостимулятора ми можемо його частково відновити, що дозволяє органам і цим м'язам гарно фіксувати все і вирішувати проблему. Друга, якби така проблема – це якраз еластичність м'язів. Використовуючи міостимуляцію, ми тренуємо наші м'язи. Під час роботи м'язів покращується циркуляція крові, за рахунок чого м'язи стають більш міцними, вони знову набувають еластичності. І навіть якщо вже жінки з віком, ну, зрозуміло, що тканини вже не мають тої пружності, то завдяки міостимуляції м'язи знову набувають своєї пружності та еластичності. І проблема, можна так сказати, вирішується.
Тобто в наших дівчат є всі шанси відчути себе з Miracle 2 по-новому.
Так, так. Використовувати потрібно регулярно, як мінімум 2 рази в день. Це на низ живота, це можна на ноги використовувати, на литки для того, щоб якраз ті імпульси вони задіювали м'язи, які відповідають безпосередньо за роботу цього тазового дна.
Чудово, дякуємо вам.